четвертого жовтня у Білоцерківському міськрайонному суді обирали запобіжний захід Володимиру Ковальову, тому самому водієві, який другого жовтня протаранив поліцейську автівку. Хоча сам підозрюваний свою вину не визнав, заслухавши слідчого та адвокатів, суд вирішив залишити Ковальова під вартою на шістдесят діб.
Ухвалив клопотання слідчого задовольнити, застосувати до Ковальова Володимира Євгенійовича двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, громадянина України, уродженця міста Луганськ, розлученого, непрацюючого, зареєстрованого за адресою Луганськ, квартал Жукова, чотири Б, квартира шістдесят шість, проживаючого за адресою Біла Церква, Леваневського, будинок шістдесят три, квартира сто сімдесят три, раніше несудимого, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят днів. Строк тримання Ковальова Володимира Євгенійовича під вартою обчислювати з моменту його фактичного затримання, тобто з другого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, двадцять третьої години п'ятдесяти п'яти хвилин. Датою закінчення дії даної ухвали вважати тридцяте, е, гру-, е, тридцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року, е, двадцять третя година п'ятдесят п'ять хвилин.